Вітаю, вітаю, мої любі світочі, піпли, вітаю всіх людей доброї волі в цьому дні, двадцятого жовтня. Я зараз звучу до вас голосом душі, голосом землі, голосом Матері Всесвіту і хочу передати послання, хочу передати пораду, хочу передати прохання, яке до нас усіх зараз проявляє наша спільна домівка, наш спільний з вами простір, наша ма. Дуже важливо зрозуміти, що генераторами енергії в першу чергу являємось ми. Ми самі головні потужні генератори енергії. Саме через нас проходять усі потоки і неба, і землі, і вертикальні вниз, і вертикальні вгору. Саме ми приймаємо рішення через свою увагу, на які конкретно цілі витрачати цю енергію, на які задачі, на які зони відповідальності. Уявіть, що є певний вертикальний стовп, енергетичний канал. Це і є духовний шлях. Він іде по нашому хребту. І є довкола цього каналу орбіти, орбіти як каруселі, на яких крутиться по спіралі наша увага, наша з вами сила, наша енергія. І от саме наша увага концентрує усю енергію або близько біля центрального каналу, або далеко. І коли ми заграємось у великі орбіти, але при цьому не маємо потужності цілісного, з'єднаного каналу передачі ресурсів і земних, і небесних. Ми віддаляємось від істини на цих далеких орбітах, горизонтальних. Ми ніби відходимо від суті, від центру по лабіринтах своїх думок і бажань. Коли ми практикуємо, ми центруємось. Центрування – це перебування увагою на духовному шляху, всередині своєї вертикалі, коли через дихання, через простоту дихання ми повертаємось додому, до себе, до присутності. І я закликаю вас, запам'ятайте хоча б одну технологію, одну практику, ту, яка робить вас центрованими, ту, яка приводить вас до свого істинного зв'язку з собою, до центрування, до неба і землі, до єдності з серцем. Запишіть її, замалюйте, запишіть на папері і вивчіть. Не надійтесь лише на ролики, на звукові послання, на відео, на те, що у вас збережені архіви. Не надійтесь на це. Це теж перекладання відповідальності на зовнішній елемент. Я звучу до вас як транслятор, який безліч років записував ці ролики, писав тексти, відео, послання. І я знаю, як ніхто, що це таке втрачати в один момент увесь труд, увесь цей об'єм світла, істинного, інформаційного, чистого потоку. Тренуйте свою пам'ять і візьміть на свою відповідальність наявність в своїй пам'яті інструментів, які гарантовано дають вам можливість через той теж гарантований спосіб, а це тіло і дихання, Сісти в будь-якому місці, де би ви не опинились, і в будь-яких умовах, які би вас не оточували, і стати стовпом світла, з'єднатись з небом і землею, стати тим маяком, який дає опору і самому собі, і довколишнім людям. Але не біжіть за цією метою служити іншим, послужіть собі, почніть з себе, зробіть хоча б це. Нікого не рятуйте, врятуйтесь. Врятуйтесь від усіх ілюзій, від усіх залежностей, від усіх хибних сценаріїв, надій і незрілих очікувань. Запам'ятайте, запишіть хоча б одну практику через тіло, яка допоможе вам бути на зв'язку з собою. Ми і тільки ми найпотужніші трансформатори, генератори, творці. Усі матеріальні блага, які нас оточують, створені нашою свідомістю і руками, народжені і зароджені в наших серцях, нашими душами, згенеровані ідеї. Нічого не бійтесь. Людина може все. Людина і є найголовніша сила. Ми дуже багато енергії, своєї уваги віддали технократичним звичкам, матриці маніпуляцій, завдяки якій, звичайно, нам стало простіше жити, легше з'єднуватись один з одним, покращувати і полегшувати свій побут. Але це не відміняє того факту, що керуюча система – це наша воля, наша духовна сила і наша дія. Наша з вами взаємодія створює вібраційні хвилі або радості, або смутку. Ми і є той океан, який колихає простір енергоінформаційного поля своїми станами. Коли ми з вами сідаємо в практику в один час з чотирьох ранку до восьмої, ми точно знаємо, що в цей час проливається на землю неймовірна кількість потоків світла, добра, потоків енергії. І коли ми знаємо з вами, що кожного вечора з двадцятої нуль нуль до двадцять четвертої ми з вами знову сідаємо в практику, то ми точно знаємо і розуміємо, що це теж гарантує і захист тій темній ночі, яка приходить до нас щоциклу дня, і обережність, і чистоту, і зв'язок під час нашого сну з нашим небесним племенем. Давайте будемо заходити в поле світла через власні двері з власними ключами. Я буду звучати для вас завжди і знаходити спосіб це робити знову і знову через будь-які доступні канали зв'язку. Але навіть коли немає зовнішнього зв'язку, знайте, ми з вами завжди на внутрішньому, сердечному зв'язку. І достатньо зробити вольове рішення і сісти в практику присутності, як ми з вами знову стаємо одним великим спільним полем світла, любові, одним єдиним серцем. І саме ця енергія і є причиною всього прекрасного, що ми бачимо потім на вигляді результатів на усіх рівнях зовнішнього світу. Колись за нас цю роботу виконували інші істоти, інші живі істоти, в тому числі і природні елементи, і планетарні.
І гори, і дерева, і моря, океани, ріки, озера виконували замість нас цю планетарну, космічну, потужну роботу, були провідниками, антенами, передатчиками. Але ми багато дуже зруйнували місць сили. Ми, люди, дуже глибоко заснули в несвідоме і багато дуже зруйнували природних помічників. І сьогодні, маючи світ, де технократичних елементів стало настільки багато, що вони конкурують з природніми елементами істини, ми маємо взяти на себе цю відповідальність, стати господарями своєї долі, згадати, що таке наше тіло, що це храм, чистий храм душі, що це інструмент, що його архітектура дає нам надпотужність, що наш мозок – це неймовірний комп'ютер, який генерує неймовірну силу, якщо з'єднаний з серцем. Наша любов – це паливо. Ми і є космічна ракета. Сама справжня космічна ракета, яка долає усі часи, усі слої, усі стратосфери і рухається до центрального сонця галактики, до духовного сонця. Сприйміть мої слова за безкінечну турботу про кожного і всіх в цілому. Я вас дуже прошу, знайте на пам'ять хоч одну практику, яка дає вам гарантовану стан, ефективний стан і статус зрілої, дорослої істоти, усвідомлюючої свою силу і свою суть в цьому просторі між небом і землею. Тут і зараз. Ми з вами і є ходяче місце сили. Ми з вами провідники, які світять. Заходимо в річку і її освячуємо, а не вона нас наділяє силою. Ми з вами приходимо в простір будь-якої будови, будівлі. І завдяки нам вона стає місцем спокою, гармонії, сили. Зрозумійте це. Силу проводимо ми. Тож давайте її собі присвоїмо, повернемо, усвідомимо себе цими провідниками. Бо так і є. Якщо ми не несемо відповідальності за цей порядок і відмовляємось бути господарями, берегинями і хранителями енергії на землі, то хтось нею керує в цей час. І хтось нею розпоряджається замість нас. Вона ж нікуди не дівається. За законами фізики вона на щось витрачається. Давайте витрачати її мудро, розумно і пам'ятати, як саме ми її генеруємо. Спокійного усім, насиченого радісними подіями дня. Тримаємось за світло, любі світочі, практикуйте активацію алмазу душі, практикуйте щодня, одягайтеся, одягайтеся в світло, усвідомлюйте своє тіло світла, проявляйте доброту, милосердя, дихайте як миротворці, сміливо проявляйте через алмаз свого серця свою суть. Не мовчіть, говоріть, дійте. Поверніть собі бажання бути причиною еволюції інших істот навіть через біль. Поверніть собі цю готовність. Не бійтесь. Біль робить не тільки щось негативне умовно. За болем криється ресурс. Просто пам'ятайте про те, що біль має бути осмисленим, як народження дитини. За кожним болем є суть. Він тимчасовий. Коли ми відмовляємось бути причиною еволюції інших істот і своєї через біль, ми зупиняємось і страждаємо.
Коли ми приймаємо рішення діяти, творити, жити, це автоматично нас вводить в потік реальних змін. Ми починаємо відчувати саморегуляцію, ми самозцілюємось, самоструктуруємось. І ми та наше поле, слово і тіло, доторкаючись до поля інших істот і просторів, запускаємо процеси структурування, зцілення, об'єднання. Пам'ятайте, в просторі живого життя завжди зцілення відбувається через загострення. Наше бажання бути хорошенькими і добренькими створює ілюзію довкола цього процесу. Ті, які зараз спонукають нас проживати біль, не є тими, ким нам здаються. Ми маємо побачити більше і повернути свою увагу до центрального шляху, до каналу душі, до свого стовпа світла. Не шукайте енергію десь далеко, в чужих світах, містах, країнах. Вона тут і зараз, вона всередині. Прокидайтесь. Доброго ранку. З любов'ю до вас. IMaRia. І Мауей Марія. Ейсіна вирікіятуату. Ейсіна кіятуату. Ейсіна кіятуату.
Мене звати IMaRia. Я з любов'ю передаю вам послання, а ви передайте їх далі. І практикуйте живе життя, бо воно того варте. Ми створюємо нові умови для щасливої реальності нашої і наших дітей. Але зараз мусимо виконувати ту роботу, яку колись за нас виконувала сама планета, як мати, яка турбувалась про своїх дітей. Безумовно, за законами ієрархії. Ми маємо зрозуміти, що виходимо на інші рівні реальності. У кожного із нас є своя орбіта, і пересікаємось ми спільними цінностями, які крутяться довкола нашого серця і нашої голови. Те, чим наповнені ми на рівні почуттів, об'єднує нас. Те, чим наповнені ми на рівні установок, думок, ідей, об'єднує нас. Ми об'єднуємось орбітами серця і розуму. Ті, які відчувають любов і повагу до родини, батьківщини, природи, об'єднуються в такі спільноти. Ті, які відчувають насолоду, радість, розширення, щастя від творчості, об'єднуються в такі спільноти. Усі ми об'єднуємось в спільноти тих, хто приймає рішення жити живе життя і творити його. Творити. І на все це у нас завжди є усі види ресурсів, усі види енергії. Давайте практикувати.